Привіт з Трускавця! Сьогодні другий день мого перебування тут. І я ще не знаю, чи лікувальну воду Нафтуся можна полюбити, але Трускавець вже точно так. Бо це місце, де оздоровлюється не лише тіло, а й душа. Затишне містечко в самому серці Карпат, де час ніби сповільнюється, щоб дати можливість зупинитися, видихнути і просто жити. Трускавець – це не просто курорт, це особливий настрій. Аромат хвої в повітрі, легка прохолода вранці, неспішні прогулянки парком і легендарна Нафтуся, яка має дивовижну силу. Люди приїздять сюди з різних куточків, щоб підтримати здоров'я. Ну а потім повертаються знову або не повертаються. Ну, частіше повертаються, щоб знову відчути спокій, турботу і гармонію. У Трускавці я не вперше. Це вже, мабуть, дев'ятий, а можливо, навіть десятий раз. І повертаюсь сюди кожен раз з великим задоволенням і з таким передчуттям чогось нового і цікавого. Тут хочеться більше дбати про себе, надихатись природою, читати книжки, слухати музику, прогулюватись, ну і, звичайно, насолоджуватись кожним ковточком джерельної води. Принаймні, намагатись це робити, тому що Нафтуся має, ну, такий дуже специфічний смак і навіть аромат. Трускавець – це місто, де всі ходять з кухлем. Так-так, подивіться на перехожих. Приїхати сюди – це як потрапити в паралельну реальність, де ранкові черги не в аптеку, а до бювету. А головна розвага дня – це чітко, в певний час, до їжі і після неї тричі на день випити живильного еліксиру. Це, звичайно, жарти, але в них істина. Підходимо до центрального бювету. Давайте зазирнемо в нього. І навіть якщо ви не фанат мінеральних вод, всередині цікава архітектура. І навколо нього колорит. Пані з кухликами прикрашає площу. А ось не так давно з'явився на головній площі перед бюветом ще один символ Трускавця – гусак.
Зовнішній вигляд площі змінився декілька років назад. Стало затишно і по-сучасному. Приємно, що місто виділяє кошти для того, щоб бювет з року в рік ставав привабливішим. Але є ще над чим працювати. Та сьогодні не про це. Головна родзинка міста – мінеральні води, серед яких найвідоміша – це НАФТУСЯ. Її унікальні властивості допомагають очищенню організма, підтримують роботу нирок, печінки і шлунково-кишкового тракту. Все те, що потрібно. А ще тут є мінеральні води Марія і Софія. Марію теж використовують для пиття і, наскільки я знаю, частіше після їжі. А от Софія, саме нею полощуть горло. Щойно й я випила сто п'ятдесят мілілітрів нафтусі, а після вечері вип'ю ще сто мілілітрів Марії. Все як лікар прописав. І так кожного дня. Вранці, в обід і увечері. Дійсно, смак водички такий собі, цікавий. Це м'яко кажучи. Але я до нього звикла. Це ж для здоров'я, тому не вередую. Кажуть, вона творить дива. Не знаю, як дива, але моє відношення до Нафтусі і Марії дуже і дуже позитивне. Водичка платна. В минулому році один літр будь-якої води коштував двадцять чотири гривні. В цьому ж році тридцять шість гривень. Ви скажете, дорого? Так, згодна, не дешево. Але тут на вагу ми ставимо своє здоров'я, і воно набагато дорожче. Тож кожен обирає для себе.
Ну що ж, сьогодні ми з вами прогулялися центром міста курорта Трускавець. Побували у бюветі. Думаю, що на сьогодні досить. Друзі, якщо ви ще думаєте, куди поїхати на кілька днів відпочити, то Трускавець – це гарний вибір. Якщо вам цікаво, дякую, що були зі мною. Попереду ще багато всього. Санаторій, у якому я відпочиваю, процедури, лікування, відкриття і враження. А ще куди можна піти і поїхати. Пишіть, що вас цікавить. Ставте вподобайку, якщо сподобалось. І до зустрічі завтра!